Привіт! На майданчику Морті. Сьогодні я хочу поговорити про твою надію, опору та про тих, хто не кине тебе у найскладнішій зйомці. І я, звісно, кажу про братів наших менших штативів. Сьогодні я хочу розповісти, які вони взагалі бувають, для яких цілей і на що тобі варто звернути увагу. Але це не огляд конкретної якоїсь моделі, скоріше невеличкий гайд. Коротше, погнали, буде цікаво. Отже, як і половина моїх відео, тема для цього народилась з суперечки з моїм другом, який розповідав мені, що нема сенсу купувати хороший штатив, особливо якщо ти знімаєш у студії, типу ось всі ці штативи за десять плюс, створені винятково для зйомок в лісі та на схилі гори Еверест. Так що сьогодні я заодно спробую пояснити тобі, чому не варто знімати на штативи за сімсот гривень. Але перед початком нам з тобою треба подякувати магазину «Задешево», який оперативно надіслав мені парочку штативів для цього огляду. І згадати про те, що за посиланням, яке буде в описі, ти знайдеш будь-який кіношний став за найнижчою ціною. Тож збігай перевір. Отже, штативів є багато, вони різні, але щоб це відео не вийшло на чотири години, ми сьогодні не будемо говорити про бренди, розглянемо тільки типи. Скажу коротко, якщо ти син президента, твій погляд може сміливо падати на продукцію від Захлера. Коли я востаннє цікавився цим питанням, вони були штативними королями. Якщо ж ти син прем'єр-міністра, можеш звернути увагу на Manfrotto або Sect. У всіх інших випадках я рекомендую дивитися на хитрих китайців, як от Miliboo, benro чи E-Image, які вже давно і успішно копіюють той самий Manfrotto, чого в дев'яноста дев'яти відсотках ситуацій вистачає для потреб звичайного знімаки. Я сьогодні буду говорити і показувати залізо переважно від Miliboo, тому що, купивши перший штатив від них п'ять років тому, я досі вкрай задоволений їх якістю, причому настільки, що другий штатив теж купив від них. Ну і коротко пройдемося по основах, щоб ти розумів, чим взагалі відрізняються штативи один від одного. Перше – це, звичайно, висота, на яку він піднімається. Другий – це матеріал, з якого він зроблений, тому що для когось важлива вага. Так що штативи бувають карбонові, алюмінієві, металеві, навіть зі сплаву титану. Третє – принцип роботи, тобто як відкриваються ноги і як кріплеться голова. У всіх дорослих штативах давно вже прийшли до защіпок і чаш, і більше велосипед не вигадують, а ось у бюджетних варіантах буває всяке. Четверте, знову-таки, це стосується хоч скількись серйозних відеоштативів, це голова, на яку кріпиться камера, там теж просто тонна варіантів, але про це трошки пізніше. П'яте і останнє – це різні фішки та плюшки на кшталт, чи розкладаються штатив в підлогу, чи є зуби, щоб впиватись в землю, ну і багато всього іншого. Ось, по суті, і все. З базовою інформацією ми з тобою закінчили. Далі я вирішив, що буду показувати штатив, ти дізнаєшся його маркування, але говорити я буду більше про тип таких штативів, так як всі вони приблизно однакові в одному модельному ряді.
Я розпочну з найменших, тож не забувай користуватися мітками на таймліні, якщо тобі не цікавий початок. Отже, перше це навіть не штатив, але тринога від benro pp один, яка може стати в нагоді стрімерам і блогерам з маленькими камерами типу Sony A шістсот і відсутністю місця для нормального штатива, бо ціна, м'яко кажучи, не тішить для такої приблуди. Ти можеш її поставити на стіл, тумбу і знімати себе або вести прямі трансляції. Особисто я брав їх для палиць, ем сішок, зум дуже зручно на них ставити, коли нема можливості його загрипувати і так далі. Їх є багато різних видів, але суть однакова. І, до речі, не ведись на фотки, де камера стоїть під дев'яносто градусів. Це не працює. Вага камери в дев'яноста дев'яти відсотках буде більшою за триногу, і вона просто завалиться. Давай доб'ємо benro і подивимося на черговий витвір мистецтва benro ай ес нуль п'ять. У мене таких три, і брали ми їх на проект, де вісімдесят відсотків зйомки велось на телефон. І мене привернула його висота, можливість як на фото використовувати його як селфі-палицю, ставити камеру знизу, опускати в підлогу і багато іншого, що могло стати в пригоді мені у зйомці. Ціна не маленька, погодься, має бути круто, правда? А ось неправда. Більш незручного і контрінтуїтивного і максимально ненадійного штатива я не бачив ніколи. За підсумком, за рік померло дві штуки з різних причин. Вони заїдали, випадали гумки, щось там ламалось і до нинішнього часу дожив тільки один. Телескопічна система збирання – найнезручніше і найненадійніше рішення у світі. Коли він перший раз свалився на зйомці, я думав, що ну, буває. Вдруге я подумав, що оператор не виспався, але після сто п'ятого разу, ну ви мене вибачте. Коротше, не бери нічого подібного, мабуть, через надлишок функцій його не вийшло зробити нормальним. І ти будеш страждати щохвилинно, тому що якщо я зараз захочу його розкласти, наприклад, мені спочатку треба буде витратити десять хвилин, щоб узагалі згадати, як це робиться. Коротше, не штатив, а мотлох. Далі у нас китайський дід. Штатив за сімсот-вісімсот гривень. Забий на фірму, вони всі однакові, але насправді, як би смішно не було, робоча конячка, коли в тебе немає грошей. Так, він трясеться. Так, коли ти будеш натискати кнопку рек, він теж буде трястись. Так, прийдеться брати пакети з водою, щоб його хоч якось заземлити, якщо ти хочеш картинку без тряски. Так, функція повороту голови, якщо її взагалі так можна назвати, де юре працює, але де-факто тупо страшно. Якщо ти фотограф або тобі треба штатив додому в статику для блогу чи стріму, у тебе маленька камера, як на мене, топ за свої гроші.
Для знімак, чесно, окрім того, що мені було б соромно з ним кудись поїхати, так він ще й супер ненадійний. Хтось пройде поруч, подує вітер, або він стоїть на дерев'яній, а не на бетонній підлозі, у тебе тряска. З іншої сторони, на бетоні він починає ковзати. А якщо його, не дай Боже, хтось зачепить рукою, все, твоя камера в польоті. Коротше, краще накупи на щось із наступних варіантів. І ми нарешті закінчили з сумнівними приблудами і будемо переходити до нормальних. І перший на черзі красень від Miliboo, е, mufa-bk. Поки що не лякайся, дивлячись на ціну, зараз я все поясню. Я спеціально взяв дорожчу модель, щоб показати додаткові функції, якщо вони тобі не потрібні, ось тобі така сама модель, але без викрутасів. Отже, це вже можна назвати штативом. Він добре стоїть на землі, дуже легкий і вкрай компактний. Якщо ти тендітна дівчинка, тобі прям зайде. Складається в мініатюрний чохол і ти готова рухатись далі. Обох моделей навантаження до десяти кілограмів, що дуже добре, але багато хто забуває, що мається на увазі конкретно навантаження на ноги. А в самої голови є своя максимальна вага, і тут вона п'ять кілограмів для дорогого і чотири для дешевого. Чому вказують два окремі навантаження, я розповім і покажу, коли ми будемо говорити про великі штативи. Поки що просто тримаю в голові. Тобто цей штатив вже спокійно тримає умовний Б М з накамерним монітором, і мені не страшно при цьому. Висота не прям ракета-гармата, як на мене, сто шістдесят два сантиметри для дорогого і сто сорок сім для дешевого. Голова тут теж відповідає ціні, вона рідинна, але маленька, та вже хоч щось. Тож тобі доступні доволі плавні панорами, але, звісно, немає нахилів за горизонталью, та й сама голова не знімається. З приємного в обох версіях є зубчики, чи як це правильно там називається. Суть у тому, що їх можна викрутити і додатково зафіксувати штатив, встромивши його, наприклад, в землю там, чи в каміння, що дуже зручно. Тепер до питання, чому він коштує на чотири тисячі дорожче. Ну, по-перше, він карбоновий, тобто легкий, але все ще стійкий, що для когось може стати важливим фактором. По-друге, що, як на мене, важливіше, його можна опустити у підлогу, що особисто мене доволі часто виручає. Це фішка не для всіх, звісно, та й не впевнений, що за неї варто доплачувати чотири тисячі, але кожному своє. Тепер коротко поговоримо про більш просунутий варіант, який ти можеш зібрати особисто, просто щоб ти знав, що в тебе є така опція. Ось дивись, ти чітко розумієш свої цілі та завдання. І, наприклад, ноги для тебе не так важливі, а ось голову хотілося би нормально. І що ми бачимо на ринку? Є знову ж таки той самий Miliboo mufa-bk. Начебто все ок, але голова маленька. І є умовний ем те те шістсот п'ять а, але вже з важкими ногами, зате з хорошою головою. І виходить, що тобі ні те, ні те не пасує, а посередині варіанту нема.
У такому випадку ти можеш зробити, як мій друг, у якого я і віджав цей штатив. Купити окремо легкі ноги з висотою, яка тебе влаштовує, і окрему голову, яка тобі потрібна, і вуаля, ти отримав ідеальний для себе варіант. Комбінації можуть бути абсолютно різні, тож я заглиблюватись тут особливо не буду. Так, частіше це виходить дорожче, тому що голови загалом не дешеві, але для багатьох людей їхня зручність і досягнення своїх завдань того варті. Ну і прийшов час перейти до моїх улюблених залізяк, а саме Miliboo M T T шістсот дев'ять A і miliboo M T T шістсот три A. Це вже більш-менш доросле залізо, яке підійде саме знімакам на постійну основу. Тут уже вісім кілограмів навантаження на голову у кожного з них і десять-п'ятнадцять на ноги. Так, вони взагалі нелегкі, шість кілограмів для шістсот третього і шість і чотири для шістсот дев'ятого. З такими галопом по полю не побігаєш, але нам це й не потрібно. За висотою сто сімдесят шість сантиметрів для шістсот дев'ятого і сто шістдесят для шістсот третього. У шістсот третього, до речі, написано, що матеріал титановий сплав. Але знаючи китайців, у мене просто неймовірно великі сумніви. Це я кажу до того, що допоки ти не вибираєш штатив за п'ятдесят тисяч гривень, можеш узагалі з цього приводу не заморочуватись. У будь-якому бюджетному штативі буде звичайний китайський метал. З технічними характеристиками ми закінчили, тепер до головного. По-перше, давай я покажу і поясню, чому пишуть окрему вагу для ніг і для голови. Я люблю, коли під час зйомки вся важлива техніка і органи керування розташовані в одному місці. Я взагалі є адептом розташування, коли у тебе все висить на одному штативі. І якщо тобі треба змінити точку, ти просто його підняв і поніс, що вкрай зручно і мінімалізує ризик чомусь бути розчавленим або копнутим ногою. Тож я зазвичай обвішую свої штативи як ялинки. І ось тут важлива вага, яку витримують самі ноги. Це перше, чому я люблю саме такі штативи, незважаючи на їх громісткість. Звісно, якщо у тебе умовна сонька, то тобі це не потрібно. А ось якщо камера більш-менш серйозна, є додатковий обвіс, то на Move B K ти такої ялинки не зробиш. Їдемо далі. Надійність. Вони за рахунок своєї ваги стоять як каміння, їх не зрушить вібрація підлоги, там люди, які проходять повз. А якщо його зачепити або штовхнути, то скоріше пострадаєш ти, ніж він або камера. А якщо кинути на них ще пару сендбегів, стоятимуть як єгипетські піраміди вічно. Далі, відповідна вага, яку вони витримують. Тобто можна не просто важкі камери вішати, а ще й, наприклад, ставити слайдер або слайпод. Що важливо, якщо ти знімаєш предметку або загалом любиш плавні проходки у русі.
Тому що на маленький штатив ти метровий слайдер з камерою головою не повісиш. В обох версіях знімаються голови, що добре і приємно, оскільки їх можна накрутити знову ж таки на той самий слайдер, і відпадає потреба купувати цю додаткову голову окремо. Тепер щодо відмінності між ними і чому я не рекомендую брати ем те те шістсот три а і йому подібних. Я його купив суто для різноманітності, мені просто захотілося такий самий штатив, але з якимось іншим конструктивом, і я про це дуже сильно шкодую. По-перше, в той час, як шістсот дев'ять а практично цілує підлогу, шістсот три, ну я не знаю, як це назвати, краще б узагалі не робили і не соромились. По суті, основна проблема цього штатива – це якраз таки ось ця фігня, через яку його не можна швидко поставити на точку і почати працювати. Якщо в шістсот дев'ять я просто відкриваю ноги і погнав, то в шістсот три мені треба ще трохи пограти в захоплюючу гру «Підкрути мене скрізь», тому що це просто пекельні крутилки, які ковзають і заїдають час від часу. Ще до проблем з мобільністю, ось дивись, як я можу однією рукою забрати шістсот дев'ять а і перенести його куди мені потрібно. Ось хрін ти так зробиш шістсот три а. І може здатися, що це смішно, але коли у тебе не п'ятдесят людей на майданчику, де є механіки, які за це відповідають, стає не смішно. Наприклад, ми знімали виступ друга у цирку. Нас було двоє і дві камери на штативах. І був момент, коли треба було швидко відійти з точки, щоб нас не вбило величезним ланцюгом. І в мене в одній руці купа мотлоху, а в іншу я беру штатив, ногою підчіпляю і вже на всіх парах у русі. В той час, як із шістсот третім мені треба покласти весь мотлох, згорнути ноги, взяти його, а потім взяти <laughs> свій мотлох, і це ну прям супер незручно. З таких дрібниць складається хороша техніка. Ну і начебто все. По суті, до цього штативу у мене більше ніяких претензій нема. Оскільки шістсот три трохи бюджетніша модель, то в нас тут і голова менша, але це не критично, працюють вони абсолютно однаково. Плавності Manfrotto ти тут, звісно, не знайдеш, таке китайці копіювати не вміють, але з панорамуванням в тебе проблем точно не буде. Обидві голови вже з так званою чашею, що дає змогу тобі вирівняти горизонт, навіть якщо в тебе ноги стоять незрозуміло як. І це теж є величезним плюсом дорослих штативів. Ну і на солоденьке у нас залишився монопод. Він тут тільки тому, що коли я був молодим знімакою, я дуже сильно хотів його купити. Але слава Богу, на той момент у мене не було зайвих грошей. Тому давай розповім, кому воно треба і чи треба взагалі. У мене досить бюджетна версія Miliboo ем те те сімсот п'ять бе. Знову ж таки, є більш дорогі з додатковими фішками, про які я теж згадаю. Але почнемо з конструктиву і застосування.
Коротше, це тупо палиця на тринозі, яку, як мені здається, зробили популярною весільні знімаки та фотографи. Доказ тому повна відсутність моноподів хоч у скільки-небудь серйозному кіновиробництві. Та навіть на середньому рівні я жодного разу не бачив, щоб мої колеги на нього знімали. І давай я тобі поясню чому. Ну і перше і найважливіше, він загалом сам на землі не стоїть, що вже вбиває будь-яку логіку. Типу, це палиця, яку ти маєш тримати. Але ти можеш сказати, є моноподи з широкими триногами, вони стоять. Ага, бачив я відос про такий, там хлопець теж так говорив, потім поставив і боявся не те, щоб від нього відійти, а й дихати, мені здається, час від часу забував. Можливо, в приміщенні, на бетоні, в найнижчій позиції ти зможеш від нього відійти, але щось мені підказує, що це не можна назвати зручним і комфортним. Але їдемо далі. Монопод мобільний та легкий. Ну, по-перше, він важить один і шість кілограма, що на чотириста грамів менше, ніж той самий Move B K. Мені складно назвати це конкурентно спроможним. Мобільність. Ну, тут теж є питання. Я не знаю, може хтось любить носити штативи з відкритими на всі боки ногами, але нормальні люди носять їх зазвичай ось так. І у такому випадку різниці в розмірі майже нема. І, до речі, подивись на чохол від монопода і від штатива. Супермобільно. Далі ось ця суперфішка з хитанням з матриці, яка має тобі замінити там і слайдери, крани, стапи, навіть гелікоптер. Ну, по-перше, що в мого оператору жодного разу не вийшло зняти це гарно, що на Ютубі я такого не зустрічав. Це завжди має вкрай убогий вигляд. Далі ти просто заціни, як тобі пропонують на нього знімати. Це просто супер комфортно. Значить, однією рукою тримаєш лінзу, іншою рукою камеру, грудьми впираєшся в ручку і, ну, <laughs> кайфуєш, видно, я не знаю. Про панорамування я взагалі мовчу, бо на штативі воно буде в рази плавнішим, тому що ти не впираєшся своєю тушею в штатив і не чіпаєш руками камеру і не створюєш зайвих вібрацій. Коротше, я не вважаю купівлю монопода потрібною хоч якомусь із знімак. Але давай я все-таки виділю плюси, які тут є, або про які розказують діди, які досі користуються моноподами, а ти далі вирішуй сам. Перше, це ціна і типу комплектація. Як правило, моноподи дешевші. Наприклад, в цьому за чотири шістсот йде хороша змінна голова, що і не снилось жодному штативу у таку ж саму ціну. Як варіант, купити монопод, зняти голову, викинути монопод. <laughs> Звичайно, це треба перевірити, але раптом це ідеальна схема для того, щоб зекономити. Друге, у певних окремих випадках можна взяти, наприклад, ось такий монопод, у якого знімається голова і тринога. Поєднати цю справу і виходить дуже низька посадка. І це круто, бо ось скільки коштують низькі штативи. І насправді я, звісно, дуже активно не шукав, але поверхнево дешевих варіантів, скажімо, тисяч за десять, я жодного разу не бачив. До речі, якщо бачив ти, напиши мені обов'язково про це в коментарі, мені буде цікаво. Третє, і очевидно, його можна використовувати як палицю для якихось дуже високих планів. Кран ти, звісно, з ним не зробиш, і навіть як у Мози з їх стабом не вийде. До речі, якщо не бачив відос, підсказка буде угорі, але в будь-якому випадку зі штативом так не вийде. Четверте, типу жива картинка з легкими рухами. Чесно, особисто для мене звучить як виправдовування і пошук хоч якихось плюсів. Навіщо мені жива картинка в статиці або під час панорами? Я розумію, навіщо жива картинка під час руху з того ж, наприклад, плечового упору, але навіщо вона тут, придумай для себе сам. П'яте, можуть сказати, що типу зручно ним користуватись на якихось сходинках чи каменях, де ти штатив не поставиш. Ну, гаразд, нехай буде плюсом, але в мене таких життєвих ситуацій жодного разу не було. Ну і останнє, я весілля не знімав, але допускаю, що там є якісь ситуації, в яких він буде краще, ніж штатив. Але на цьому усе. Зрозуміло, з рівними руками і досвідом ти можеш знімати хоч на дерев'яну палицю, але ми сьогодні не про це. Ну і перед висновками коротко розповім, чому тобі потрібен хороший штатив. Взагалі, мої слова, наймовірніше, на більшу частину людей не матимуть жодного ефекту, тому що всі, хто кажуть, що можна знімати відмінно на штатив за сімсот гривень, зазвичай заручники однієї з проблем. Перше, вони ніколи не знімали на нормальному штативі, а порівнювати десять сортів гівна між собою – така собі об'єктивна оцінка. Друге, вони знімали дуже мало у своєму житті або ж знімали тільки якийсь один формат, наприклад, YouTube. Ну і третє, у них сонька, яка влазить в кишеню. Я колись теж кричав, що я не хворий віддавати за шматок заліза десять тисяч, і що штативи переоцінені, і що потрібні тільки кіношникам з Голлівуду, у яких там двадцятикілограмові бандури. Але я був заручником усіх трьох ситуацій. Я знімав на Sony а сім ес YouTube канали. Але ось коли я перейшов на Б М, коли попрацював на різних проектах і в різних умовах, у мене згоріло так, що я, не замислюючись, в один день просто виклав десять ка за шістсот дев'ять а. Коли ти починаєш розуміти, що в тебе на пості тряска, що на нього не можна дихати, біля нього не можна ходити, що щоразу на нього реально страшно вішати просто камеру, а не дай Бог там важкий об'єктив, не дай Бог потрібен монітор, коли біля тебе просто якась пентограма із зумів, моніторів, передавачів, і ти не те, щоб не можеш зробити панораму, ти і слова такого не чув, бо та херня, на яку ти знімаєш, для цього не призначена. І ось коли ти поглинаєш весь цей досвід, розумієш, що був неправий, і що вони не просто так такі дорогі, і що це чи не найголовніше після твоєї камери і оптики. Я сподіваюся, що у мене вийшло доступно донести до тебе важливість хорошого штатива у твоєму арсеналі. За висновками скажу наступне: як і завжди, у всього є свої цілі та завдання. Знімаєш у себе вдома на легку камеру, штатив за сімсот гривень – твоє все.
Багато знімаєш на вулиці, у тебе мало грошей і ти не любиш тягати важкі речі, Move B K і всі його варіації чудово підійдуть. Ти, подаючи надії знімака, є різні проекти, купив не найлегшу камеру, переживаєш за її цілісність, штатив на кшталт M T T шістсот дев'ять А тебе дуже потішить. Ну а якщо ти обраний або просто розумієш, що ти купуєш і навіщо, для тебе є моноподи. Ну і звісно, всіх охочих розповісти мені, який я неправий, як я посмів образити святий монопод, і розказати про приклади, коли на нього ставили якийсь Red Raptor і знімали голлівудське кіно, ласкаво прошу у коментарі. А у мене на цьому все. Слава Україні! Побачимось на майданчику.
Слава Україні, слава нації, і писать Російській Федерації. Слава Україні, слава нації, і писать Російській Федерації.